Перші дні війни.
Так.
От 27 лютого я був в частині, це 81-ша бригада аеромобільна, окрема аеромобільна бригада ДШВ, 122-й батальйон. А 7 березня ми вже виїхали в місто Рубіжне на війну. От і всі учебки, там голову висунув і поруч бахнув, ага, розумієш, що так голову не треба висовувати, треба по-іншому висовувати. Це як?
Страх, невпевненість.
Страх був завжди. Нема людини, яка не боїться нічого. Страшно завжди. Там, може, не стільки страшно загинути, бо якщо тебе вб'ють, ти цього вже не почуєш, вже хлоп тебе нема. А сама велика неприємність — це коли товариші твої загинуть, а ти нічого зробити не зможеш.
За яких умов ви отримали поранення?
Я зараз в розвідки, командир групи розвідки.
Угу.
Ну все, дали завдання видвинутися на точку. Ну, ми вийшли, ми тільки приїхали в нове місце. Ну, мабуть, щось трошки не склалося.
А який саме у вас вид поранення?
Ну, у мене переламана кістка, побита.
Угу.
Мені дрон скинув скид під ноги. А там дронів, як виявилось, дуже багато. Оце ж теж Рубіжне, ніч, а побито все. І собаки бігають. А собака підходить дуже тихо. І от ніч, сидиш ти на очах, прибор же ж дивишся по сторонам, чекаєш, бо там до ворога там 200 метрів, там буквально вже слідуючий провулок і вони. І от ніч стоїш, дивишся ж уважно, уважно, і потім ти його і не бачиш, а просто відчуваєш всім тілом, що коло тебе хтось стоїть. І волоси піднімаються дибом, де вони тільки є.
І пес поруч.
І повертаєш голову, а він стоїть на тебе дивиться. І ховаємося в погріб, і тут же ж прилітає. Так що собаки, дзвіночки, да.
Собака.
Коти, собаки.
Мене.
Потім хату спалили нам. Довго вони мучились, стріляли, стріляли, порозбивали перед нами криші, там дома їм заважали. Напихали в кришу, підпалили кот, у нас був рижий такий. І він злякався, забився під хату. Дуже сильно обгорів. Уси, все, лапи пообгорали, все. І ми вже ж кинулися, нема. Де ж рижий, потім мяу-мяу. Знайшли, він виліз. Горівши, і йти не міг. Ну, то дня 4, мабуть, у нас там в погрібі лежав, їсти йому давали потихесеньку, потім вже підніматися став, ну, трошки очуняв. Це в місті Рубіжному було. Періодично ж ми ж вже лінія зіткнення, частний сектор, і періодично ще виходили люди. І по дорозі йшла родина, ну так було затища, тихо. І люди йшли і в ту сторону, і в нашу сторону, тобто місцеві жителі, кому як, де було зручніше, вони виходили. І йшов хлопець років 30, дружина його і малий син з ними, може 4, може 5 років хлопчик. І отут, коли і почався обстріл з мінометів, і ми бачимо пташку, яка висить над ними і коригує по ним. І вони біжуть, і вони пробігають слідуючий дом, і там наші хлопці сиділи, і вискочив хлопець наш. І він їх так втрьох згорнув, завернув і в погріб. А пташка летіла, і було бачити, що ми виглядаємо, а воно по дорозі б'є, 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 б'є от за ними. Вони просто тупо коректували на них.
Що ви в той момент відчували? Гнів?
А в мене представило, що якби це мій син. Якщо командир толковий, от, в нього все чітко, чітко є план дій. Бувають інколи такі моменти, то що все продумати, прорахувати неможливо. І бувають деякі нюанси, але
Тобто подвиг — це щось непередбачуване.
непередбачуване. І те, що загрожує багатьом людям, якщо людина змогла це зробити і спасти, то це...
А
А непродуманості дуже багато. Дуже багато непродуманості. Не прораховують, що як робити. І так. Ну там надо, ну давайте. І все. І за цього багато втрат.
Війна тяжка, дуже тяжка. І війна, вона дуже швидко змінюється.
І що це не так, як в фільмах показують.
Це не так, як фільм. Вона змінюється дуже швидко. І навіть не так, як показують тіктоки і так далі. Все змінюється дуже швидко, дуже-дуже все міняється. Хто збирається йти, хто збирається тренуватися, вчитись тренуватися. Тому що в критичній ситуації ти не піднімаєшся до того уровня, якого ти думаєш, на якому ти уровні, а ти падаєш на те, що ти натренувався. Голова відключається практично повністю, тільки рефлекс. Що ти натренував, ото тебе виручає. А тут далеко ходити не треба. Ще півроку тому, наприклад, стільки дронів не було. Не було такої кількості. Зараз півроку пройшло і їх просто тьма. Вони як мухи на мед, скажімо так, летять. Їх просто тьма. Вже війна зовсім інша. Про що треба пам'ятати? Про сім'ю пам'ятати.
Про дорогих людей.
Що якщо ти там їх не зупиниш, вони прийдуть сюди. А тут вже ти нічого не зможеш зробити. Якщо їх зупиняти, їх зупиняти там, де вони зараз. А не чекати, поки вони прийдуть сюди і потім тут.